Всім привіт! З вами Морен, і сьогодні ми будемо розглядати короля Неверленду Ніккі Сент-Кроу. В мене дуже багато просили насправді огляд на цю книгу вже декілька років. Тож двадцять шостий рік ми будемо з вами починати з екстрахтивої казочки, що добряче перекрутила всім відому історію Пітера Пена. Ну, принаймні багатьом відому. Маю зізнатися, я особисто не те, що її не читала, я навіть мультик діснеївський не бачила. Тож у мене були дуже такі розмивчаті, скажімо так, уявлення про цю історію. Може, воно і на краще, тому що мені, скоріше за все, було не так боляче це читати, ніж людям, які дуже люблять Пітера Пена. По іменах, що в нас? Вінні Дарлінг, головна героїня, я зватиму її просто дорогенькою. Пітера Пена я вирішила назвати паном Петриком, а інших поки не придумала, як називати, і, по-моєму, я так їх і не перейменувала, тож будуть як єсть. Відкриваємо двері з ноги, а тобто зі сцени, де дорогенька ***ться з якимось рандомним хлопцем. Імітуючи оргазм, вона думає: я не порнозірка, але я дочка повії, тому, гадаю, це досить близько. Ну і, власне, основне, що вам треба знати про дорогеньку, це те, що вона любить сексом заглушати будь-які почуття і проблеми, нібито тому, що вона виросла з секс-робітницями. Я мертва всередині, і мені так чортівськи нудно. І єдине, чого я можу з нетерпінням чекати, це бути викраденою міфом. Це вона про те, що їй скоро стукне вісімнадцять рочків, а в її родині є такий прикол, що всі жінки з цього роду на вісімнадцятий день народження зникають, тому що їх краде пан Петрик, і потім вони повертаються повністю божевільні. Так як її мама, наприклад, яка все її дитинство щось її там мучила якимись зіллями, закляттями, непонятно чим, пробуючи вберегти її від такої самої долі, як спіткала всіх попередніх дарлінг жінок. Венді з оригінальної історії – це прапрабабуся дорогенької, від якої їй передалася величезна скриня. Отже, її відключають і крадуть пан Петрик з посіпаками. Поки один з них приковує її в кімнаті ланцюгом, пан Петрик нагадує йому і всім іншим, що єдине правило, яке в них є, це не їсти дарлінгів. Ми не трахаємо дарлінгів, бо саме через трахання дарлінгів ми опинилися в цій халепі. Ми не трахаємо дарлінгів, ми просто їх ламаємо.
First rule of Fight Club is you do not talk about Fight Club.
Можна починати відлік секунд до моменту, коли це правило успішно вийде у вікно. Серед іншого, в цій книзі мені сподобались письменницькі збочення і спроби авторки в красиву прозу. Наприклад, його шкіра кольору яскравого боку кривавого місяця. Питання на мільйон. Де в кривавого місяця яскравий бік? Ну, то таке, звісно, головне, що звучить пафосно, але я так, наприклад, і не зрозуміла, якого це має бути кольору шкіра. Тим не менш, за спробу п'ять. Так от, це в нас було з опису одного з загублених хлопців, як вони себе називають, і в сумі їх чотири штуки. Принаймні тих, хто у внутрішньому колі, а так їх взагалі багато. Пан Петрик, значить, близнюки Себастьян і Кастіан, коротко Беш і Кас, вони в нас з роду фей, і я так і не навчилась їх розрізняти, крім того, що Кас типу самий добрий. Ще є Вейн, це наш типовий, темний, загадковий і самий злий персонаж, який має здатність вселяти непереборний жах в кого завгодно. При знайомстві з кожним із них, перше, що приходить в голову дорогенькій, так це те, як було б класно з ними поїсти, тому що вони гарячі. Ну а що ще робить, правильно? Коротше, суть всього кардебалету в тому, що пан Петрик, король оцього острову, куди вона попала, він невід'ємно пов'язаний з ним, тобто якщо погано королю, погано і острову. Проблемка в тому, що нібито перша з дарлінгів, котра потрапила до Петрика, крала його тінь, а це саме те, що дає їм тут магію. Тобто пан Петрик викрадав покоління за поколінням жінок, тому що думає, що вони можуть знати, де схована його тінь. Ну і звісно, він вже на порозі смерті, з магією все погано, тобто наша дорогенька його останній шанс. Так от, під кінець першого дня один з близнюків каже: для твого першого дня в Неверленді ти чудово впоралася, дорогенька. Це все, звісно, дуже пафосно, але я так і не розуміла, з чим вона впоралася, тому що по факту нічого й не сталося. Тобто, ну, вони дуже гучно розкидалися погрозами її зламати, підтушились, які вони небезпечні, але в кінці кінців близнюки нагодували її панкейками, пан Петрик вивів її до океану і сказав: ось, о, дивись, нема куди тікать. Ну, і Вейн примінив на ній свої сили на жахання, бо йому нема чого робити. Декілька разів, коли хтось з хлопців спостерігає за дорогенькою, в початкових розділах зустрічається фраза «мій член помічає». Які уважні у вас члени, шановні. От може, аби пан Петрик так само приглядав за своєю тінню, ми б з вами зараз тут і не сиділи. Новий день, нова порція лору. Так як близнюки феї, їх, виявляється, можна вбити самими лише словами «я не вірю в фей». Зручно, швидко і труп ховати не треба. Чим же являється пан Петрик, ніхто не знає. Є у мене погана підозра, що для цього відкриття доведеться читати всю серію повністю. Під час розмови з Касом дорогенька приймається за втілення свого плану, а саме вийти або одного з них, або всіх одразу, щоб знайти їх слабкі місця і таким чином ними маніпулювати. Але Кас такий: ти намагаєшся створити напругу в групі, ти не перша, хто вважає себе розумнішою за нас. Це не так, дорогенька. Яку б стратегію ти не планувала, ми вже бачили її раніше. Ми бачили кожен можливий хід, і всі дарлінги здаються, зрештою. І потім думає, я хочу її просто, щоб її провчити. Вибачте, а що значить провчити? Якщо ти з нею переспиш, це порушить ваші правила, таким чином створить напругу в групі, тобто це зіграє їй на користь. Не одному брату, так іншому, хоч Кас встояв і пішов замість дорогенької У всіх на виду іншу дівчину, Беш прийшов на перезмінку і ледь не з порогу береться за дорогеньку. Посеред дійства в кімнату завалюється пан Петрик і владно наказує Бешу не зупинятися, від чого дорогенька заводиться ще більше. Як тільки Беш закінчує, Петрик його проганяє, щоб повідчитувати дорогеньку, але вона тут же приймається спокушати його, думаючи при цьому. Я насолоджуюся цим, можливо, більше, ніж слід. Оце от можливо більше, ніж слід, вона повторює за книгу стільки, що аж нудить. Ми всі поняли, що ти різкова, нащо ж копіпастити одні й ті самі фрази без кінця. Так от, стається наступне. Мене трахає пальцями міф. Але рано вона раділа, тому що пан Петрик зупиняється в самий, скажімо так, рішучий момент, залишаючи її страждати. Після цього Петрик розмовляє з Вейном, котрий моментально здогадався, що робиться. Я відчуваю її запах на тобі. Я ж не ідіот, чорт забирай. Я її провчив. Та чому ви там її вчите? Ну я не розумію, в чому заключається суть уроків. Знову ж таки, їй вдалося вже звабити кількох з вас за три секунди, не дивлячись на всі ваші правила. Уроки всі поки що на її стороні. На наступний ранок за кавою дорогенька намагається витягти інформацію з дівчини, котра постійно бовтається біля хлопців і періодично спить з ними. Я так зрозуміла, з Вейном і ще й з близнюками. В книзі її звати Чері, тому я зватиму її Вишенкою. Так от, Вишенка пояснює, що є сім островів і сім королів. У кожного острова є дві тіні – тінь життя і тінь смерті. У пана Петрика була тінь життя, а от у Вейна, який прибився до них з іншого острова, тінь смерті, тому він типу такий страшний. Також Вишенка розповідає їй, що близнюки втратили свої крила, тому що вбили свого батька, котрий також був королем іншого острова. Тобто близнюки в нас принци, яких вигнали з дому. Ну і з тих пір вони теж приблудилися до пана Петрика. Наостанок Вишенка розкриває і своє походження. Вона з іншої піратської частини острова, якою заправляє Гак. Трохи забігаючи наперед, вона його сестра. А от сестра близнюків, виявляється, управляє їх островом і марить тим, щоб захопити ще й острів пана Петрика. Все через те, що він вбив її з близнюками матір, і хто б це був, як не Тінкербел. Але цю історію ми поки залишимо і повернемося до дорогенької, яка все так само намагається зваблювати хлопців у свій гарем. От вона зранку заходить на кухню, де Беш змішує тісто для тартів. Вона тут же сує туди палець і починає його нібито сексуально облизувати, чим розпалює Беша. Але тут їх перериває поява Вейна, котрий, як і всі вони постійно, знову ходить напівоголений. Оглянувши картину, він сам запускає два пальці в тісто і розмазує їй ем, об губи зі словами «отак краще». Вона в бешенстві, тому що нібито він зробив це спеціально, щоб розізлити її і викликати якусь реакцію. Я, чесно кажучи, ніхуя не зрозуміла в цій ситуації, до чого тут взагалі був цей жест, але театр абсурду ще не скінчився. Вона облизує тісто, кажучи, яке воно смачне, від чого Вейн її хапає, перегибаючи її об стійку, ліцом униз, і кажучи, хочеш дізнатися, що я роблю з такими гарненькими маленькими дівчатками, як ти? Я ще більше ніхуя не зрозуміла, але в дорогенької все добре. Вона одразу і налякана, і заведена на максималки. І він трохи її потрогав і пішов. Що в них за прикол з цим от подражнити і піти, я не знаю. Проте, крім крінжа, в мене особисто це не викликало нічого. Під вечір дорогенька вирішує порозважатися з вишенкою та тими загубленими хлопцями, які не належать до внутрішнього кола. Поки вона грала в карти, вона встигла накидатися. Ну і от вже вона залізла на одного з хлопців і облизується з ним. Пан Петрик якраз прокинувся. Він, між іншим, спить вдень, тому що через відсутність тіні не може переносити сонячне світло. І Вейн одразу доносить йому про ситуацію. Недовго думаючи, Петрик спускається і псує всім вечірку, вирвавши у хлопця серце голими руками. Ну, щоб щось. Далі він тягне її на розбірки, за якими спостерігають близнюки і Вейн. Невідомо, чому він на неї взагалі не їхав, тому що вона доросла людина і може спати з ким захоче, але явно не в його логіці. В них усіх якась одержимість тим, щоб впечатувати її обличчям в горизонтальній поверхні, і от він втискає її голову в стіл, здираючи з неї труси, і її після заяви. Якщо ти хочеш поводитися як повія, тоді я буду ставитися до тебе як до повії. О, я придумала вам класну загадку. Чим відрізняється дівчина, яка спить з ким захоче, від чоловіка, який спить з ким захоче? Вона повія, а він молодець. True story. Крім того, вона не те, щоб тут погоджувалась на секс з паном Петриком. Тобто, очевидно, що її все це заводить і все таке, але його поведінка в цій сцені далека від адекватної. Після того, як Петрик закінчує, черга просувається, і от вже її беруть близнюки. І в якійсь божевільній синхронності близнюків вони обидва кидають одночасно. Це якось мерзко, ні? Може, я crazy, але, як на мене, це гидкувато, коли близнюки одночасно трахають одну й ту саму дівчину. Це не одне одного, звісно, але все-таки. Ну, і тепер залишається тільки Вейн. Він теж мене Наповнить мене жахом і спермою. Боги, чому ці авторки в будь-якій ситуації примудряються знайти найогидніший спосіб щось виразити? Вейн наказує їй відкрити рота і просто плює туди. Вона, ясна справа, біситься, але від цього їй хотітиметься його зламати ще більше. Ну, тому що трьох коханців їй мало, треба і четвертий до довершення колекції. От близнюки обговорюють попередні події, і один каже, що їм треба було краще за нею наглядати, а інший такий: якби ми це зробили, дорогий брате, Петрик не психанув би, а якби він не психанув, він би не їй, намагаючись дати їй урок. За що? Який урок ви намагаєтесь їй подати? Що у вас сили волі один грамік на всіх? Чи що ви не розумієте значення слова урок? Ой, коротше, ну їх до піратів. Давайте далі. Тільки перед цим нагадаю вам підписатися, якщо ви цього ще не зробили, і поставити вподобайку, якщо вам подобається відео. Це дуже допомагає каналові. Дякую. А також, якщо ви хочете ще більше підтримати мою творчість, ви можете розглянути варіанти донату на Монобанку або спонсорства. З ним ви зможете отримувати ранній доступ до всього контенту. Всі посилання знаходяться в описі. Ще раз дякую. Продовжуємо. Тієї ночі вона спить з близнюками. Це як спати між двома неймовірно гарячими вартовими. Прямо перед сном Беш питає її, яка в неї улюблена їжа, вона каже круасани, і от вже на ранок її чекає порція свіженьких круасанів, які він зрання спік власноруч. Це, звісно, дуже мило, але ніхуя він би їх не спік, тому що круасани з нуля займають зазвичай дні два, через те, що тісто треба складати купу разів, і воно має добренько не відпочиватися. І я щось не думаю, що в них на острові десь продається готове слойоне тісто, але то таке, це ж магічне місце все-таки. Погодувавши її фантастичними круасанами, Беш виясняє, що дорогенька не вміє чистити і розробляти рибу, тому береться її вчити, щоб розважитись. Як на мене, все, що стосується нечищеної риби, живе в іншій площині реальності від розваг, <laughs> але кожному своє, звісно. Так от, одна з інструкцій – це «встав лезо сюди». Він вказує кінчиком трохи нижче рота риби. Потім проведи ним назад до анального плавця. Я блідну від однієї згадки слова «анал». Чому все, що роблять хлопці, сексуальне? Маю сказати, я захоплююсь її хтивістю, тому що знайти щось еротичне в анальному плавці – це потужно. Настає важливий день. Сестра близнюків Тілі має прийти длубатися в голові дорогенької, тому що саме в неї є здібності до цього, і вона намагається знайти, де приховане знання про тінь пана Петрика. Проблема тільки в тому, що якраз після її втручання всі попередні дарлінги залишалися з манною кашкою замість мозку. В очікуванні візиту дорогенька забрідає в бібліотеку, де Вейн сидить, читає Франкенштейна, і, недовго думаючи, вона знову починає до нього чіплятися. Доходить до того, що вона прямо визнає, що хоче його, на що він їй відмовляє. Трохи пізніше пан Петрик приходить до дорогенької, котра тримає в руках книгу. Він питає, що вона читає, і, що б ви думали, це Франкенштейн. Вона читає книгу про монстрів в лігві монстрів. Як поетично. Такі ж монстри, їбуть її, круасани їй печуть, на пляж за ручку водять. Жах. Заверніть мені п'ять штук, пожалуйста. Тілі прибуває і береться копатися в голові дорогенької, але хлопці не виносять дивитися, наскільки їй від цього боляче. Кожному хочеться зупинити її страждання, але наважується це зробити першим саме Вейн. Звісно ж, тому що він насправді глибоко в душі кохатиме її більше всіх.
Obviously.
До того, як Вейн забирає її у Тілі, нам показано, що робиться в голові дорогенької, як вона бореться, щоб не зійти з розуму, тому що ці жорстокі, злі хлопці, можливо, використали мене наймерзеннішим чином, але в той момент я нарешті відчула себе вільною. Та не починай, це навіть близько не було до наймерзеннішого. Віднісши її в спальню, Вейн збирається піти, але вона просить його залишитися, і, ясна справа, він тут же бере її на ручки. Так вона і засинає. І тієї ж ночі до неї приходить сон, який дає всі відповіді. Прокинувшись, вона біжить вниз, де всі хлопці, крім пана Петрика, зависають біля домашнього бару. Дорогеньку не ні грама, що Петрик в цей час має спати, і вона вимагає, щоб вони негайно відвели її до нього. Розбудивши Петрика, вона запитує, хто був схожий на Тіллі. Звісно, це була Тінкербел, ну і відштовхуючись від цього, Петрик пояснює, що вбив Тінкербел, тому що вона вбила першу з Дарлінгів, в яку він був закоханий. Це ще зверху на те, що саме вона організувала крадіжку його тіні, обдуривши його кохану. Я не міг ясно мислити, зізнається він, іноді я дію, перш ніж думаю. Після того, як Тінк та перша Дарлінг померли, мені стало набагато важче знайти мою тінь. Але спогади можуть передаватись у крові, а в перший Дарлінг була молодша сестра. Це було мало ймовірно, але я сподівався, що якісь знання могли передатися через її родовід. В сенсі я не поняла. Ну, припустимо на секунду, що взагалі можливо, щоб спогади передавались серед родичів, але я все одно не можу зрозуміти, яким чином вони передалися молодшій сестрі. Тобто вона вже існувала, коли її сестра потрапила в Неверленд і там померла, ні? Це що за кровно-поштова магія, яка переселяє спогад в уже живучих людей? Але ой, добре вже, хай буде так. Очевидно, це якось спрацювало, тому що уві сні прабабця Дарлінг показала якраз дорогенький, як дістати тінь, заховану у скрині, котра передавалась їм з покоління в покоління. Вони всі разом відправляються на Назад в людський світ до дорогенької додому, щоб дістати тінь, але там їх чекає пастка у вигляді прислуги Тіллі. Борючись з посіпаками, хлопці випитують у головного з них, що насправді Тіллі спеціально знищувала спогади і розум попередніх дарлінгів, щоб завадити Петрику, а не допомогти йому, як прикидалася. Ну, типу, щоб помститися за смерть матері. Діставши зі скрині скриньку поменше, де знаходиться тінь, хлопці збираються назад, але дорогенька зупиняє їх і просить взяти її з собою в Неверленд. Ми завжди були домом холодних, жорстких кутів. Хіба було б так погано мати когось із м'якими вигинами, когось, з ким можна поділитися її і змушувати її тремтіти, змушувати її благати про сперму загублених хлопців. Та ну не можна так, панно Кроу, я ж таки проблюватися можу. По фінішу вони беруть її з собою, і як тільки повертаються в Неверленд, пан Петрик відкриває скриню. З неї вискакує не одна, а дві тіні. Завіса. Власне, що я можу сказати? Це крінжа була, звісно, люта, але я маю визнати, вона мені, в принципі, плюс-мінус здалася розважальною, знаєте, ну тобто вона була написана то, як завжди, вона була нелогічна, вона була погано зроблена, але хоча б коли я її читала, я не засинала через кожні три секунди, і мені не хотілося випалити собі кислотою очі. Більшу частину <laughs> часу. І так, я думаю, що я зроблю огляди на всю серію, тож побачимось в наступних частинах, я думаю. Я насправді не знаю, що в мене буде наступним відосом, але поглянемо, нічого не можу гарантувати. На що в мене буде настрій, те і зробимо. Дякую вам дуже за перегляд. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви подумали про книгу і про відос. Я відповідаю не дуже швидко, але я читаю кожен з коментарів, і вони дуже-дуже допомагають розвиткові каналу і тим самим допомагають мені частіше випускати відоси. На цьому все на сьогодні. Всім мяв!